Не знаєш, що цікавого та нового можна подивитися цього місяця? Тоді тримай 10 найцікавіших фільмів цього року. Ця підбірка як ніколи складається переважно з найгучніших прем'єр, реліз яких нарешті відбувся. Тож, друзі, не гаємо часу і помчали у світ захоплюючого кіно. Каскадер. Головний герой – колишній каскадер, який повертається після травми, щоби розшукати зниклу зірку блокбастера своєї колишньої дівчини. Йому доводиться зануритися у світ кіноіндустрії, де небезпека чатує на кожному кроці. Випробування, з якими він стикається, не лише фізичні, але й емоційні, адже він має розібратися зі своїми почуттями до минулого. Динамічний сюжет, захоплюючі трюки та комедійні моменти зроблять перегляд цього фільму неймовірно приємним. Пориньте у світ кінематографічних трюків та непередбачуваних поворотів. Види доброти. Фільм розповідає три переплетені історії про людей, які намагаються змінити свою долю. Під керівництвом відомого режисера Йоргоса Лантімоса фільм досліджує різні аспекти людської доброти та її впливу на життя. Кожна з історій має унікальний сюжет та персонажів, які стикаються з випробуваннями та приймають рішення, що змінюють їхнє життя. Містична атмосфера, відчуйте магію доброти, яка змінює життя. Сезон обрізки. Група молодих людей з Лос-Анджелеса їде на віддалену ферму, щоби заробити грошей, обрізаючи марихуану. Відрізані від решти світу, вони швидко усвідомлюють, що власниця ферми має темні секрети. З часом стає зрозуміло, що їхнє життя під загрозою. Від жахливих відкриттів до боротьби за виживання в дикій природі. Цей фільм тримає глядача в постійній напрузі. Атмосфера страху та безвиході не відпускає до останнього кадру. Якщо любите напружені історії, тоді цей фільм для вас. Міністерство неджентльменської війни. Фільм засновано на реальних подіях і розповідає про секретний підрозділ, що використовував неджентльменські методи боротьби під час Другої світової війни. Група відважних солдатів, кожен з яких має унікальні навички, виконує небезпечні місії за межами традиційної війни. Їхня мета – знищити ворога будь-якими методами. Захоплюючі екшн-сцени, історична достовірність та майстерна гра акторів роблять цей фільм незабутнім видовищем. Готуйтеся до незабутньої подорожі у світ неджентльменської війни. Думка про тебе. Головні герої – чоловік і жінка, які зустрічаються після багатьох років розлуки. Їхні почуття знову розгораються, але минулі помилки та недомовленості не дають їм спокою. Вони повинні розібратися зі своїми емоціями та знайти шлях до прощення і нових початків. Фільм досліджує теми кохання, втрати та надії, показуючи, як можна знайти щастя, навіть коли здається, що все втрачено. Відчуйте емоційний калейдоскоп любові та прощення.
Повстання штатів. Події цього фільму розгортаються під час громадянської війни в США. Головний герой — солдат, який проходить через жахи війни, намагаючись зберегти свою людяність. Фільм детально показує битви, страждання та мужність людей, що боролися за свої переконання. Вражаюча кінематографія, реалістичність подій та глибокі емоційні моменти роблять цей фільм справжнім шедевром історичного жанру. Переживіть разом з героями жахи та мужність громадянської війни. Фуріоза. Сага шаленого Макса. Передісторія одного з найпопулярніших персонажів всесвіту шаленого Макса Фуріози. Фільм розповідає про її боротьбу за виживання у постапокаліптичному світі, де вона зіткнеться з безліччю ворогів та небезпек. Захоплюючі екшн-сцени, приголомшливі спецефекти та динамічний сюжет триматимуть вас на краю сидіння. Ця стрічка пропонує новий погляд на світ шаленого Макса та додає глибини історії Фуріози. Відчуйте адреналін та небезпеки світу шаленого Макса. Гравці. Група друзів збирається разом, щоби змагатися у національному турнірі з відеоігор. Кожен з них має свої особисті проблеми, які вони намагаються подолати, щоби досягти успіху. Фільм показує їхні стосунки, боротьбу з внутрішніми демонами та прагнення до перемоги. Комедійні моменти, драма та сучасні технології створюють захоплюючий та емоційно насичений сюжет. Переживіть разом з героями радощі та труднощі життя геймерів. Асфальтові джунглі. У світі темряви та злочинності асфальтові джунглі ведуть глядача у глибини кримінального підпілля великого міста. Фільм розповідає про складну та ризиковану операцію — зухвале пограбування ювелірного магазину, яку планує досвідчений злочинець, нещодавно вийшовши з в'язниці, Дікс Хендлі. До нього приєднується різношерстна команда, кожен з яких має свої мотиви та слабкості. На перший погляд, їхній план ідеальний, але серія непередбачуваних подій та внутрішніх конфліктів призводить до катастрофічних наслідків. Це класичний фільм нуар, який майстерно демонструє безвихідь та моральну амбівалентність своїх персонажів. Ти додивився аж до цього моменту? Це означає, що ми добре попрацювали і добірка тобі дійсно сподобалася. Або навпаки, нічого не зайшло, про що ти можеш написати у коментарях. На цьому все. Пам'ятайте, кіно — це мистецтво, яке не змінюється, але з кожним переглядом воно відкриває нові грані, бо змінюєшся ти. До наступних зустрічей у світі кіно!